Всім привіт! Сьогодні дев'яте травня двадцять четвертого року. Показую, як наша малина феномен цвіте і пахне. Бджілки працюють. Що піймаю. О. Вчора був заморозок. Сьогодні був заморозок. Рано вранці. Все нормально. Все пережило добре. Так що малина цвіте, урожай буде. Ну, раніше, звісно, почало квітнути. Центральні ось вже завязі є. Ще тиждень назад я замічав, що були квіточки. Час вже воно більш-менш масово пішло. Урожай буде, зате ціну. Ціну ми не знаємо, яка буде ціна в цьому році. На полуницю вже немає ціни, такої, як було в тому році. В тому році в цей час було у нас до трьохсот гривень за кілограм. Саме дешевше було сто п'ятдесят, це вже там вся розтопчена. А зараз вже у нас сімдесят, в А Т Б п'ятдесят гривень, на базарі сімдесят. Ну, а на Закарпатті показують там двадцять гривень, і п'ять гривень, п'ятнадцять, тридцять. Понавозять сюди, то ціна у нас теж паде. З малиною, мабуть, те ж саме буде. Бо у нас мало хто вирощує. А от із західних областей привезуть. Ну, полуниця у нас для себе є поїсти, що можна не купувати. Така альбочка гарненька.
Те, що чекаємо на врожай. Як підуть перші ягоди, знімемо, покажемо. Це малина феномен. Поливу немає на ній. Показати от ніяких трубок. Нічого тут немає. Міждуряддя закидаємо всякими рослинними відходами від кролів. І гноєм, все відходом, все кидаємо на міждуряддя. Ну, де кидаємо, де не кидаємо. А вас як малина цвіте в цьому році? Казали, що латерали знизу не йдуть в цьому році. Показував хтось в Ютубі. У нас ідуть знизу до верху. Навіть звідси знизу теж іде. Ну, надіємося, що врожай буде добрий. Цей рік буде аномальний, дуже буде жарко. Так що побачимо, що буде з врожаєм. Витримає, не витримає малина, тому що на півдні малині дуже тяжко. У нас було багато різних сортів, лишився такий один феномен, який витримував все. І морози, і жару. Так що цього і лишили. Це вона робоча конячка. Ягоди він величезні робить, на пів спічного коробка розміром. Людям дуже подобається і на вкус, і на вигляд. Ну, тут зав'язалося ціла жменя. Так що надіємося, що будемо з добрим врожаєм, несмотря на аномальне літо, яке буде, я думаю, буде жарке. Кожен день кажуть, що рекорди, рекорди температури. Що бажаю вам також добрих врожаїв, хорошої ціни. Ну, саме більше бажаю, щоб війна закінчилась. Мирного всім неба, всім до побачення.